Ворог двічі обстріляв, були потужні ракетні атаки саме міста Кривий Ріг. На жаль, 13 людей загинуло, 41 людина постраждала, потрапили по ракетний обстріл на багатоповерхівка, приватне підприємство, два промислових підприємства. Також мали обстріли Синельниковській громаді і вже понад рік обстрілюють Нікопольську громаду, потрапляють постійно під обстрілами саме місто Нікополь, Марганець, також Червоногригорівська, Покровська селищна, Мирівська громади. Стосовно допомоги постраждалим, регіон постійно підтримує постраждалих. Область виділила з обласного бюджету 15 мільйонів. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав відповідне розпорядження. Ці гроші будуть розподілені між постраждалими людьми саме від ракетних обстрілів. Також в нас діє програма обласна, де людям, які загинули від ракетних ударів, їх сім'ям буде сплачено по 300 тисяч гривень. І 13 людей, які загинули, їх сім'ї можуть отримати ці кошти. Вже з цієї програми на сьогодні отримали кошти 119 людей, витрачено майже 35 мільйонів гривень. Стосовно ліквідації наслідків терористичної атаки на Каховський ГЕС, саме триває ліквідація наслідків, проведені відповідні комісії ТБНС на виконання розпорядження керівника робіт міністра Клименка, голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав відповідне розпорядження про заборону вилова і продажу риби з Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Нині в області посилені всі заходи контролю для того, щоб ця риба не потрапила на прилавки наших магазинів, ринків тощо. Робимо все для того, щоб подолати цю катастрофу. В Нікопольському районі підсилені заходи безпеки, працюють 18 патрулів і заборонені заходи рибальства, купання, відпочинок, переміщення прибережної території, а також проїзд трасою, яка примикала до Каховського моря. Все робиться для того, щоб ворог, ну, щоб ворожі снаряди не нашкодили ще більше нам. Забезпечення медичних закладів. Працюємо в цьому напрямку, працюємо постійно. Вже з початку війни регіон отримав понад 70 карет швидкої допомоги. І саме на цьому тижні 9 швидких – це гуманітарна допомога від наших друзів-поляків з Вроцлава, від Нижньосілезького воєводства. Машини передані обласному екстреному центру швидкої медичної допомоги і будуть розподілені між громадами, а деякі з них достануться військовим для того, щоб допомагати евакуації поранених І як швидше привозити їх до наших лікарень. Підтримка сил оборони. Постійно рухаємося в цьому напрямку і на тому тижні теж не ставали осторонь цього. Понад 30 автівок від благодійників було передано нашим силам оборони, щоб вони якомога швидше гнали ворога з нашої землі і рухались вперед, наближаючи нашу перемогу. Ну і аграрний напрямок, посівна, вона теж не стоїть. Засіяли 644 тисячі гектарів соняшника. Загалом плануємо охопити десь 1 200 000 гектарів. Рухаємося вперед і впевнений, що продовольча безпека держави, яка лежить на плечах наших аграріїв, буде під контролем, область буде з хлібом, область буде з овочами. Ми все зробимо для того, щоб не тільки годувати Дніпропетровщину, а допомагати всій Україні.